Всім привіт! І накінець-то вийшла «П'ять ночей з гусем 2». Боже мій, як ви всі довго її чекали. І накінець-то вона вийшла. Ладно, будемо тягнути, треба вже починати. Перша ніч. <laughs> Ого, ніфіга ся, фісняк. Треба його би оглянуть. Почекайте, що за стрілка вверх? Як я поняв, за цією бумажкою буде, навірно, якась игрушка. Може, це буде отой Утя-путя. Я так думаю. Так, ладно, треба глянути камери. Так, перша камера. Боже мій, як я це давно не говорив. Так, як я поняв, це у нас гномус. Ого, у нього шкатулка, це що, маріонетка буде у нас? Офигеть, я прям в шоці. Ладно, переходимо до третьої камери. Ага, во і третя камера. А ота четверта камера. Офигеть! Я в шоці! Як там багато всякого! Новий офіс! Трындець, як він і змінився. Офигеть! І, кстати, вже вийшов ремейк «П'ять ночей з гусем», а точніше ремастеред. А, кстати, тепер це ремейк за те, що там замінився офіс уже. Там він уже другий. Це уже, ну, в другій кімнаті, а не як в «П'ять ночей з гусем 2». Але нічого. Ладно, тепер давай подивимось камеру, може, вже хтось пішов. Опа, утя-путя погнала. Странно чого, але все ще шкатулка не працює. Не знаю чого. Може, вона заработає в другій ночі. А не як в другому ФНАФі, то що я читав, там вроде в другій ночі буде шкатулка грати уже. Ладно, не будемо тягнути, будемо дивитись далі. Ну тут, як завжди. Ой-ой-ой, вона далі пішла. Угу. До нас скоро прийде уже. Так, як я поняв, тут, навірно, треба ховатись під стол. От тут даже вниз показано. Я це просто не замітив. Я думаю, що це маска. Але ні. Це під стол. Вот, зараз вам покажу.
Це треба від утя-путі ховатись. А от від вентиляції це треба біжати туди. Із того, що тут не буде видно. На жаль, тут не можна ходити, як в The Joy Creation. Але не будемо вже тягнути. Давай знову подивимось камери. Може, він далі зайшов, може, він уже в нашій дворі. Опа, попёр! Офигеть! Блін, правда, якось довго він іде, уже як 4 часа ночі. Якось пізно він приходить, може, він в 5 часа ночі вже прийде. Але давай не будемо тягнути і глянемо Маріонетуса. Ага, поки що з ним все нормально. Ладно, не будемо тягнути уже, давай з ним виключимо цей камери і будемо дивитись, як він буде і заходить. Ладно, виходимо з камер. Так, як я поняв, вентиляції поки недоступні. Вони, мабуть, будуть в третій ночі, вони вже будуть працювати. Вентиляції, то що вони поки не працюють. Ладно, не будемо тягнути. Да, так. Як я поняв, тут буде це, як його там. Може, звідси буде виходити якийсь аніматронік, може, буде йти гусь, щоб нас не замітили. Тут просто я чуть неісправно поставив, і за цього, напевно, не буде працювати. Ну, не буде видно це, як його там. Міні-карти. Що це було? Це що, Утя Путя прийшов? Ой! Збіжав. Хух, мене чуть не вбили. <laughs> Так, я думаю, вже скоро буде 6 утра. Так, ну-ка. Пробачте за монтаж, будь ласка. <laughs> Будь ласочка, це була проблема якась. Вона просто не нажалася, але пробачте, ну, я не хочу просто переснімати, але все одно опублікую. Все-таки, блін. Да, ви спалили, цієї гри не буде. Може, і навіть і буде. Але, блін, <laughs> мені трошки крінжово. <laughs> Друга ніч. <laughs> Так, уже друга ніч. Ну, давайте знову глянемо камери. Як я поняв, в цій ночі може піти уже барашка. І, кстати, ой, точніше, до речі, баран буде йти в другій ночі. А, і не, то я вже говорив. Коротше, барана поставили вмісто того котика, і то, що, як я поняв, ця будівля обрушилась, і тепер він не може прийти. Печалька. Опа, опять Утя-путя погнала. <gasps> Точно, блін, шкатулка! Блін. Все, готово. Так, ну тут поки що нормально. Тут теж. Ой, не все нормально, він уже знову пішов. Ага. Уже шоста, ой, точніше, не шоста утра, а 2 часа цей ночі. Ладно, наверное, він може прийти уже. А! Як так быстро? Быстро, быстро, быстро. Все, збіжав. Ладно, погнали дивитись знову камери. Блін, точно шкатулка, її треба ж заряджати. Так. Все. Коротше, наверное, в четвертій ночі ми закінчимо дивитись камери. Будемо тільки маріонетуса і дивитись вентиляції. І, кстати, буде колись Хагі-Вагі теж буде ходити рідкісно. Його треба, там буде флешлайт, його треба, то його треба осліпляти, як я поняв. Так що це буде трошки тяжко вже. Ладно, давай поки посидим, попердим. Ой. <laughs> Так. Я думаю, баранчик погнав уже. Давайте глянемо. Опа, баранчус погначус. Отут даже видно, чус, що він погначимус. Ну тут, як завжди, його не видно. Блін. Ночі якісь неінтересні. От п'ятниця з гусем другій ночі вже швидко перли, але п'ятниця з гусем 2. Ну, і то, що вже довше стало, ніж одна хвилина, це якось закоротко якось. Відео дуже короткі були по 2 хвилини, а зараз вже дуже довгі. Уже будуть по 10 хвилин кожні п'ятниця з гусем. Опять чи що? Наверно, баран уже погнав. Ага. Хух, збіжав.
Ладно. Точно шкатулка! Давай. Готово! Ну що, пупичі, ви опять тут? Ладно, буду камери виключать. Буду чекати 6 утра. Фух, сидим. Сидим, пердим. Ладно. Ех, якось скучно. Ура! Утра! Ну що, легенда вернулася. <laughs> Уже як 2 роки вже не знімав «П'ять ночей з гусем». І накінець то вже вийшло. Боже мій, як ви давно, мабуть, чекали. І як ви бачите, я змінився вже. Я вже не такий, як раніше, дебіл. Боже мій, яку я крінжатину знімав. Не хочете, я можу зробити реакцію на свій канал. Отой, DanyaOk032, на свої старі відео. І от оце відео накінець стало нормальним. Але той крінжовий момент мені самому дуже крінжово все ще. Ладно, не будемо тягнути. Всім пока. <laughs>